Сьогодні ми з вами розглянемо е, поняття, яке у нас стосується фізичних і хімічних явищ, а також ми сьогодні з вами познайомимося із таким поняттям, як хімічна реакція, хімічне рівняння і, звичайно ж, це будуть поняття, які у нас належать до хімічних явищ, хімічних процесів. З курсу природознавства Ген-Ген, який був іще в п'ятому класі, ви знаєте, що природа – це те, що нас оточує. Те, що нас оточує, може бути тілом і може бути явищем. Так от, ми сьогодні з вами поговоримо не про тіла і не про речовини, з яких вони складаються, тому що ми їм приділили доволі багато уваги. Ми розглядали речовини, прості, складні, молекули, атоми розглядали. Це все стосувалося тіл. Сьогодні ми поговоримо про явище. Явище – це процес, який відбувається у природі і світі. Звичайно ж, явище ми можемо спостерігати в нашому побуті, ми можемо спостерігати в дикій природі без різниці. Так от, всі явища, які є, діляться на природні, суспільні, червоним погано видно, природні, суспільні, суспільні – це які в е, суспільстві, тобто е, між людьми, природні – це ті, які в дикій природі, геологічні – це ті, які відбуваються в земній корі, біологічні – це ті, які відбуваються в живих істотах або з живими істотами, і наші сьогодні з вами фізичні і хімічні явища. У вас в сьомому класі з'явилась наука хімія і наука фізика. Відповідно, ми коли з вами переходили до, приступали до початку вивчення хімії, то ми з вами виясняли, в чому різниця взагалі між хімією і фізикою. Чому вони не можуть бути одною наукою, якщо і ті, і ті вивчають певні явища, так? І ми з вами виясняли тоді, що хімія – це наука, в якій немає хімічних перетворень. Тобто, якщо речовина з одної перетворилася на іншу, то це є хімія. Якщо речовина не перетворювалася на іншу, а, наприклад, як вода замерзає, змінює свій агрегатний стан, ось така відбулася у нас історія. Якщо я зразу ось тут гляну, то я розумію, так, що е, те, коли люди пишуть, У нас з одної речовини не утворюється інша речовина. Це в мене буде фізичне явище. Коли в мене вода перейшла, переходить із твердого в рідкий агрегатний стан, це у мене буде фізичне явище. Коли ж у мене на залізному цвяхі зверху з'являється ржавчина, певна сполука, яка є уже відмінною від того заліза, з якого зроблений цвях, то це вже в мене спостерігається, звичайно ж, хімічне явище. В загальному можна е, таку схему е, визначити для того, щоб розуміти і розрізняти, е, яка різниця між фізичними і хімічними явищами. Під час фізичних не утворюються нові речовини, під час хімічних утворюються. Але якщо я, в принципі, так, ну я не зовсім розумію, наприклад, от у мене, я готувала на кухні зранку яєчню, так? І у мене, е, ну, підгоріла яєчня моя. Е, при тому, що вона підгорає, я можу спостерігати певний такий неприємний запах, так? І зміну кольору. І от у мене виникає питання, доки я смажила цю яєчню, у мене відбулося фізичне явище чи хімічне явище? Тому що я не розумію, я не дуже розумію. Я розумію, в принципі, що яйця – це є білок, але е, коли я їх пересмажила, це я просто змінила агрегатний стан, чи там утворились нові речовини. Так от для того, щоб нам точно розбиратися в тому, яке явище е, відбулося або відбувається фізичне або хімічне, є певні ознаки. Є певні ознаки. Значить, ну от по фізичним явищам е, можна спостерігати зміну агрегатного стану, тобто з рідкого стало тверде, з рідкого газоподібне, а інколи буває така штука, як сублімація, коли із твердого зразу стає газоподібне. Або змінилася форма. Змінилася форма, тобто якщо я візьму оцю свою лінієчку, ось вона в мене гарна, і, е, наприклад, її, ну, я, звичайно, ламати її не буду, але візьму і її зламаю. У мене з однієї лінійки утворилось два шматки. То це я змінила форму даної речовини у випадку даного тіла. А от якщо я спостерігаю е, зміну кольору, змінюється колір, зміна запаху, ну, тобто запах з'являється, або запах зникає, або запах просто змінюється, випадає осад, ми про це поговоримо зараз, не сильно акцентуйте увагу, виділяється газ, е, ну, от дим, який, якщо я буду довго смажити ту яєчню, то вона в мене почне що?
Диміть. Оцей дим, він і буде газом. Поглинається або виділяється тепло, або ж може бути така штука, е, навіть як е, поява світіння, наприклад, світлячки, так? От в основі оцього світіння відбуває, це є хімічний процес, який відбувається в живих організмах. І взагалі ви знаєте, да, що біологія і хімія – це науки дуже сильно пов'язані, тому що біологічні істоти, вони просто, їх просто неможливо відокремити від тих хімічних процесів, які в них відбуваються. І тепер от давайте повернемось до моєї яєчні, яку я смажила. Яку я смажила. От у мене е, змінився колір, вона в мене такою стала трішки чорненькою, і у мене, ну, змінився запах, і у мене навіть пішов трішки дим. Ну, довго я була у ванній кімнаті. От оця яєчня, вона у мене, е, от в її смаженні, е, я спостерігала фізичне чи хімічне явище?
Хімічне.
Хімічне.
Хімічне, тому що, дивіться, ви маєте старатися е, дотримуватися логіки.
Хімічне. Хімічне.
Коли ви говорите, вирішуєте щось, ви маєте базуватися, ґрунтуватися. Тобто, тому що і е, не просто вгадувати. І, відповідно, у мене яєчня, та, яка я знову так про неї, яку я смажила, яка в мене пригоріла, у мене, я проаналізувавши, що я бачила при цьому, я не наугад, а відповідно до фактів роблю висновок, що я спостерігала хімічне, хімічне що?
Явище.
Явище. А от дивіться, ще я зранку пила каву з цукром. От я взяла каву, додала до неї цукру, і в мене вийшла солодка кава. Скажіть мені, будь ласка, от у випадку цієї солодкої кави у мене явище було фізичне чи хімічне?
Фізичне.
Подивіться, будь ласка, на ознаки. М?
Фізичне.
Фізичне, тому що, Ілля?
Тому що
Тому що там не змінюється колір, запах.
немає ознак, які властиві для чого?
Хімічний.
Для хімічних явищ.
Для хімічного явища.
Молодець. Так от, хімічні явища іще мають іншу назву, яка зустрічається, у нас буде зустрічатися в хімії, і це у мене буде таке поняття, як хімічна реакція. Хімічне явище – це у мене дорівнює хімічній реакції. Зрозумів? Так от, звичайно ж, хімічних реакцій навколо нас є багато. От, наприклад, реакція окиснення. В чому проявляється ця реакція? Значить, нагрівається мідний дріт, ми його прожарюємо у полум'ї сухого пального і спостерігаємо ознаку зміни, ознаку хімічного явища, тобто хімічної реакції, як зміна забарвлення. Оце я все розказую, що ми нагріваємо, у мене накаляється, змінюється все. Це я вам словами описала хімічну реакцію. Але так само, як нам незручно записувати, ну от, наприклад, да, ми б записували, от хімічна формула у нас є для того, щоб записувати склад молекули. Да? Мені ж незручно говорити, от дивіться, от у мене є приклад. Я можу або написати ось так, раз, два, три, або мені потрібно сказати, що одна, одна молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. От якщо я порахую, скільки це слів, це нераціонально. Ось у мене тут аш два о, одна молекула води. З чого складається, зрозуміло. Так само ось тут. У мене, коли я описую хімічну реакцію, мені потрібно багато слів. Багато, і це незручно. Для того, щоб зробити цей процес більш раціональним для запису хімічної реакції, а хімічна реакція – це у мене є хімічне явище. Будь ласка, зафіксуємо. Зафіксуємо. Хімічне явище ми називаємо хімічна,
Реакція.
хімічна реакція. Хімічну реакцію ми записуємо за допомогою хімічного, хімічного на буковку Р,
Елементу.
На...
Реакції.
Рівня... Рів... Не пу... Так, ще раз. Хімічне явище – це хімічна
Реакції.
Реакція.
реакція. Хімічна реакція записується за допомогою хімічного
Рівняння.
Рівняння.
рівняння. Давайте я е, трішки перелисну. От дивіться, у мене оця історія. Оця історія мід, з мідним дротом. Дивіться, я її запишу. Мідь, мідь вступає в реакцію з киснем при температурі, тому що я, давайте вернемося, тому що я нагрівала, і утворюється у мене купрум-оксид. Плюс в рівнянні означає, що дві реакції з'єднались, тобто вступили в хімічну взаємодію. Дорівнює і стрілочка, поясню пізніше, коли ми перейдемо до розбору хімічних рівнянь. Над стрілочкою можуть бути певні позначки, такі як температура Т, П – тиск, H V – сонячне світло або назви якихось речовин, які будуть в даній хімічній реакції, наприклад, виступати каталізатором. Умовний запис, умовний запис хімічної реакції називається хімічне, хімічне рі,
Рівняння. Рівняння.
Рівняння.
рівняння. Хімічне явище – це хімічна
Реакція.
реакція. Хімічна реакція записується схематично за допомогою хімічного
Рівняння.
Рівняння.
рівняння. В даному рівнянні у мене будуть присутні формули сполук, так, які між собою взаємодіють, і та сполука, звичайно ж, в рівнянні, яка утвориться. Та частина рівняння, яка є зліва, називається словом реагенти. Це ті речовини, які вступають в хімічну реакцію. Те, що є зліва, то речовини, які вступили в хімічну реакцію. І називаються вони реагенти.
Ті речовини, які утворилися, може бути одна речов... одна або дві, три реагентами, одна, дві або три продуктами. Кількість неважлива. Ті, які утворилися, це у мене будуть продукти реакції. І знаходяться вони будуть справа. Зліва реагенти, ті, що вступили в реакцію. Справа те, що утворилося, і це є продукт реакції. Інформація прийнята.
Да.
Да.
В загальному вигляді я можу записати наступне, що хімічне рівняння у мене буде мати речовини А плюс Б, які будуть реагентами в лівій частині, і С плюс Д, які будуть продуктами реакції. Ви розумієте, що на місці А, Б, С і Д можуть бути будь-які речовини. Це лише умовне, умовний запис, умовне пояснення. Давайте поглянемо на хімічні явища в природі і подивимося на деякі хімічні рівняння, які їх описують. І давайте будемо, ем, постараємося навчитися їх читати, ці хімічні реакції, рівняння, тому що ви маєте і навчитися їх потім писати самостійно, і ще ви маєте навчитися їх розуміти, про що в них іде мова. Одну секунду. Так, давайте подивимося. Подивимося. Так, мене чуть, да?
Да.
Так.
Сьомий клас. Чуть, да?
Да.
Добре. Значить, дивіться, ось у нас перший приклад хімічної реакції, яку ми спостерігаємо в природі, це реакція фотосинтезу. А давайте зараз ми з вами ем, спробуємо прочитати дане хімічне рівняння. Давайте ще раз. Фотосинтез – це хімічна реакція. Так? Так. А от оцей запис, який я зараз обведу, ось він, це є хімічне рівняння. С О два – вуглекислий газ, H два О – вода, О два – кисень, С шість H дванадцять О шість – глюкоза. Давайте вияснимо по цьому рівнянню. У мене в реакцію фотосинтезу вступає скільки штук речовин, Настя? Скільки речовин у мене вступило в реакцію?
Чотири.
В реакцію вступило, Ілля, скільки штук речовин у мене вступило в реакцію?
двадцять чотири.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте по-іншому, ви мене зовсім ще розумієте. Давайте вернемося. В реакцію вступають реагенти, утворюються після реакції продукти реакції. Те, що вступає в реакцію, знаходиться зліва. Те, що утворюється після реакції, знаходиться де?
Справа.
Справи.
Справа. А тепер вертаємось до фотосинтезу. С О два плюс H два О дорівнює О два плюс С шість H дванадцять О шість. Скільки речовин вступило в реакцію? Даша Шляхова. Скільки речовин вступило в реакцію? Штук.
два.
Дві речовини вступили в реакцію, і вони у нас називаються яким словом на букву Р? Ре,
Раз.
Реагенти.
реагенти. Скільки речовин, Настя Харитоненко, утворилося під час реакції фотосинтезу?
Дві.
Дві. Тепер давайте дивитися. У мене під час хімічної реакції утворюється, продовжує моє речення Влада, під час хімічної реакції утворюється, тут зараз у мене які речовини утворюються?
Продукт реакції.
А?
Утворюється продукт реакції.
Які? Отут конкретно, Влада, отут конкретно, які в мене є два продукти?
Можна я?
Кисень і
Вода.
кисень і Ілля.
Вода.
Глюкоза.
І глюкоза. Даша, це чи хто? Настя, Настя, не, не, не путай мене. Так, м, е, хто у мене тут сидить, мовчить дуже гарно. Поліна Войтова. В реакцію фотосинтезу вступили дві речовини, які називаються. В реакцію фотосинтезу вступили дві речовини, які називаються
Можна я?
Підожди, я хочу почути Полю. Поля. Дві речовини, які називаються в реакцію фотосинтезу. Ну, що? Мовчить Поля, Ілля, помагай, бо нема діла.
Кислий газ і вода.
Вуглекислий газ і вода. Добре, давайте сюди іще прокоментуємо. Е, які бачите, е, хто, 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 хто бачить, Шляхова Даша, які бачиш реагенти?
С шість H дванадцять О шість і О два. Глюкоза.
Хорошо. Е, угу. Е, Войтова Поля, які бачиш продукти реакції? Поля. Мені не подобається, коли зі мною не розмовляють. Клас. Влада, виручай.
Вуглекислий газ і вода.
Вуглекислий газ і вода. Добре. Ну, от вони іще раз хімічні явища в побуті. Зверніть увагу. Е, ржаві гвіздки, е, скисле молоко, виведення плям, звичайно ж, неможливе без знання хімії, яєчня, <laughs> яку ми з вами сьогодні згадували, а також чайник у вас на кухні. Значить, дивіться, у мене до вас, для вас буде домашнє завдання. А, зараз ми з вами ще поговоримо. Зараз я вимкну запис.